Привіт, друзі! Часом ми всі відкриваємо альбом або згадуємо ті моменти, які, здавалося б, давно залишились позаду. Ось так я недавно натрапив на старі відео, які довгий час лежали в архіві. Це різні моменти мого життя, які я колись знімав, але так і не змонтував. І ось зараз я вирішив дати їм нове життя. Я постараюсь зібрати ці всі фрагменти по хронології з моменту дві тисячі дев'ятнадцятого року, з найпершого відео, і показати це все в історії, як все було насправді. Якщо вам цікаво, то не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Це буде щось на кшталт подорожі в часі, веселі моменти, незабутні пригоди, може просто звичайні моменти. Але від того вони не менш цінні. Якщо вам цікаво, запрошую до себе на канал, щоб не пропустити нові відео, тому що весь матеріал в одне відео не вміститься. Отже, починаємо. Субота, шосте червня, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Самий розгар, щоб ходити на яфини. Наш маршрут пролягає через газову трубу. Що вона тут робить, нам допоможе історія. Річ у тім, що газопровід Уренгой-Помари-Ужгород почали будувати в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, а вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому ввели в експлуатацію. Протяжність траси понад чотири тисячі п'ятсот кілометрів, а первинна пропускна здатність сягла тридцять два мільярди кубометрів газу на рік. Проект був реалізований у рекордно короткі сроки, що відповідало тодішній практиці. Його мета – транспортувати газ із Західного Сибіру до Європи. Маршрут залишається важливим навіть сьогодні, хоча обсяги транзиту зменшилися через геополітичні зміни. Але працює він і понині. Це була коротка вижимка з Вікіпедії, а зараз повертаємося до відео.
Може, бо когось одного не вивіз?
Не.
Чого?
А може?
Одного вивіз, то би забрав сюди чисто.
Знайомтесь, це моя сестра. Хороша, мила, прикольна дівчинка, яка любить горланити.
Аліку! <laughs> Не знаю.
Ти не знаєш?
Бо мені незнакомих нема.
А ще полюбляє розказувати мені різні всілякі історії.
Ну все, виключай. Виключай, бо я тобі буду розказувати.
І дуже мило злиться, коли я їх не слухаю.
Добре.
А зараз повертаємося до того, заради чого ми й пішли в цей похід. Яфина. Яфина – це інша назва чорниці, рослина, яка росте в помірних і холодних широтах північної півкулі. Невеликий кущик висотою до п'ятдесяти сантиметрів із тонкими гілочками. Ягоди темно-сині або майже чорні, мають солодкувато-кислий смак. Цвітіння травень-червень, плодоношення липень-серпень. Зараз десь така й пора. Яфина широко поширена у хвойних і змішаних лісах, на болотистих територіях, у горах. Найбільше її росте в Скандинавії, Сибіру, Північній Америці та Карпатах. Прикиньте. Використання: кулінарія, медицина, косметологія. А тепер цікаві факти. Перше.
У давнину яфину використовували як натуральний барвник для тканин. Друге, наукові дослідження підтверджують, що регулярне споживання чорниці може знижувати ризик серцево-судинних захворювань. І третє, якщо з'їсти миску яфин з цукром, то класичне «ммм» вам сто відсотків забезпечене. Як я сказав раніше, ця ягода росте в переважності болотистих і гірських місцевостях. В нашому випадку це гори, і добиратися до них ми можемо двома шляхами: або на ось такій машині га шістдесят шість, або як в старинку, пішки. Причому оба варіанта прикольні по собі. На автомобілі ти їздиш як на багі, минаючи калюжу за калюжею, дивишся, щоб це все добро не перекинулося разом з нами. Я їздив неодноразово, тому повірте, я знаю, що це таке. Я також впевнений, що багато моїх глядачів так само їздили, як і я. І в деяких ситуаціях їм було так само не по собі, як і мені, від цих американських горок. Особливо, коли ти вдараєшся в борт цієї машини. Тому став вподобайку, якщо тобі відоме це відчуття.
Що ми пішли?
А?
Ще тут копійка якась.
А?
Та то коло дві тисячі дістане гроші.
Може.
Не може точно.
Отже, на цій прекрасній ноті прийшла пора розказати вам про другий спосіб, як дібратися до цієї диво-ягоди, а саме пішки.
Ну, а то він зробив то відео.
Головне підібрати правильну компашку і розмови про вічне.
Так, або він багатий, блядь, він має багатий, чим Едвард Білий і всі то. Бо він на вертольоті все може дозволити, він віддихає, віддихає пизда кілька.
Дорога в одну сторону у нас сягає п'ять кілометрів і займає десь півтора години ходьби. Ранком у нас підйом десь в три години і вже в пів п'ятої ми на місці. Ви собі просто уявіть, який це кайф. Ти встаєш в три години ранком, топаєш півтора години вверх з сумками, прибуваючи на місце, знімаєш це все з себе і ось таким от інструментом починаєш чесати ягоди. Навколо почти нічого не видно, тільки туман, роса і вітер. І ти з чесаком. Таким от чином ти збираєш цю ягоду десь до першої години, що складає вісім годин, і вже з тридцятьма кілограмами відправляєшся в дорогу назад. Так само п'ять кілометрів, а в когось буває і більше. Плюс в селові ти можеш пройти ще кілометри два для пункту здачі цієї ягоди і отримати ті самі бажані гроші, з якими ти повертаєшся назад, швиденько вмиваєшся, їси і лягаєш спати, тому що ранком тобі знову потрібно вставати. І отакий от круговорот ягідників цілий сезон з перервою на неділю.
По хорошому сюжету тут мала би бути розповідь про життя в селі, але так як більшість відео в мене не збереглося, тому тут буде нарізка під хорошу музику. А в кінці вас чекає приємна вставка під Новий рік з хорошою народною творчістю.
Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть. Там молоді жовня, жовнярики мед горілку п'ють. Там молоді жовня, жовнярики мед горілку п'ють. П'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки. Та ще й собі з поля споглядають на чужі жінки. Та ще й собі з поля споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як той маків цвіт. А ти ж мені, шабе, шабелино, зав'язала світ. А ти ж мені, шабе, шабелино, зав'язала світ. Візьму я ж тебе, шабелино, та й за гострий край. Пущу ж я тебе, шабе, шабелино, в глибокий Дунай. Пущу ж я тебе, шабе, шабелино, в глибокий Дунай.
Встає, нася буває, нася новому року вклоняє новий рік. Ой, дай вам, Боже, комору плаття до ваших хижі, чесного зятя новий рік.
Чесно, навіст?
<laughs> Ой, дай вам, Боже, повний двір ліску до ваших хижі, чесну невістку новий рік.
<laughs> Приспівати. Ага.
Ой, дай вам, Боже, повний двір мари, ваші товкана, масла сметана, новий рік.
Тоді я ж тебе, шабе, шабелино, до